Цікаво. Що ще? Що це? Перемовини з приводу території, як завжди, будуть щось говорити про минуле для народу або про минуле для об'єднань, які в нас зараз є, там НАТО, Євросоюз, щось будуть проголошувати. Щось минулого нашого воно нам добре. Що ще? Покажіть основні події в світі, які стосуються України. Обмеження для військових на території. Мабуть, це знову щось будуть говорити про військових на нашій території, що їх треба, ну, як завжди вони кажуть. Ну, це буде не скоро, це довга історія. І так, знову нам показують загрозу Зеленському. Це буде дуже скоро. На жаль, показують дуже скоро. Серйозна загроза Зеленському. Так, ну знову йдуть фейки про перемогу на окупованих територіях. Тут переможні будуть якісь клики про те, що ми молодці, ми все по-новому зробили. Вибір на перемовинах, знову будуть перемовини, будуть ставити перед якимсь вибором, але я бачу, що тут щось не складеться, не сложиться, хоча дорога наче і є, але вона якась така ущербна. Чи не той поїде, чи не туди поїдуть. Ну і маніпуляції в планах, як завжди. Давайте підпишемо документ. Дурний якийсь документ, важкий документ. В общем, про це будуть багато говорити. Ну, я дивлюся, що тут все про територію, яка розбиває серце. Трамп буде незадоволений. Він ось з розбитим серцем. До речі, це ще може говорити про те, що в нього може статися щось із серцем. Серце, судини, і йому прийдеться звернутися до лікаря. Може навіть провести операцію під наркозом. Сім'я буде поруч з ним. Опа. А тут прям в глаза смерті прийдеться заглянути. Грустненько, на жаль. Ну, це карти дуже далеко в колоді, так що не думаю, що вони швидко збудуться, навряд чи на цьому тижні. Ну, бачите, така загроза є. Так, давайте подивимося, що нас порадує на наступному тижні. Які будуть от прям такі хороші-хороші новини. Хоча ми там спочатку вже побачили, що щось буде радісне для нас. Я хочу дізнатися, що нас порадує на наступному.